цих калюж після дощу стояти і так далі. Там буде весь тротуар вимощений бруківкою і, відповідно, верхнім шаром буде заасфальтована частина Смілянської, яка була розширена минулого року. Це затримка ця пов'язана з тим, що лише от сьогодні відбувся тендер на проведення ремонтних робіт на дорогах. Раніше його провести було неможливо, тому що Кабінет міністрів змінював правила гри, змінював постанови свої, якими регламентувався порядок фінансування робіт із утримання доріг у населених пунктах. Тому в перший можливий день такий тендер ми провели, і буквально через два тижні будуть підписані за підсумками тендера договори і будуть виконуватися роботи. І останнє питання стосувалося,
Ну, стосовно того, як мерія може покращити життя пенсіонерів.
що стосується пенсіонерів, то можливості такі у мерії достатньо обмежені, тому що повністю соціальне забезпечення пенсіонерів, пенсії і так далі – це повноваження держави, Кабінету міністрів, Пенсійного фонду. Але із свого боку, те, що ми можемо робити, то ми, безумовно, максимально спростили і автоматизували процес нарахування житлово-комунальних субсидій. Сьогодні не потрібно ходити, збирати різноманітні довідки, можливо, листом просто спрямувати відповідну заяву в районне управління праці і соціального захисту, і вам не доведеться витрачати зайві кошти, скажімо, на комунальні послуги. Тобто більше десяти відсотків вашого доходу не потрібно витрачати на послуги Ж К Г. До десяти відсотків все решта за вас платить держава за допомогою наших працівників, наших служб, які автоматично за лічені дні проведуть такий перерахунок.
І слухаємо наступне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрый вечер. Алло.
Доброго вечора.
Добрый вечер. Зна- У меня к вам такой вопрос, м, не знаю, как вы на него ответите. Значит, меня интересует вот такой вопрос. Во-первых, значит, вот эта площадь э, соборная, которая сейчас разрыта, площадь возле драмтеатра, которая разрыта, площадь возле до- дома торговли. Значит, э, эти места, там были деревья, могли пенсионеры там отдохнуть. Теперь это все вверх ногами. Вот прекрасно есть фонтан возле музея. Почему бы его не реконструировать? Он стоит заваленный, никому не нужный. А вы собираетесь делать фонтаны в центре города. Зачем переводить деньги? Зачем такие сумасшедшие деньги вкладывать никому не нужное дело?
Ваше питання зрозуміло, дякую.
Я зрозумів запитання. На площі Соборній відбуваються зараз підготовчі роботи. Там ще не відбувається реконструкція. Там відбувається зняття старого замощення, яке вже відслужило свій вік в більшості випадків. В багатьох місцях просто попросідали і необхідно сьогодні вимощувати новою плиткою і таке інше. Але зараз завершується робота і наступного тижня. Я думаю, що буде затверджений проєкт реконструкції, там буде змонтовано два фонтани, там будуть, як ви і просите, встановлені додаткові місця для відпочинку, і не лише пенсіонерів, а всіх людей. Тобто там вдвічі буде збільшена кількість лавочок, і завдяки тому, що там будуть функціонувати в спекотні дні фонтани, там буде значно прохолодніше. Крім того, зелені зони там будуть розширені і вони будуть краще е- упорядковані, додаткові рослини, додаткові дерева будуть висаджені. Е- і Соборна площа нарешті стане схожа на центральну площу міста, а не на щось таке незрозуміло що. Крім того, всі тротуари, відповідно, так само будуть вимощені сучасним способом, з велосипедними доріжками, сучасними елементами мощення, тротуарною плиткою і таке інше. Крім того, на Соборній площі буде проведено, змонтоване освітлення. Якщо ви звертали увагу, у нас на Соборній площі освітлюються тільки проїжджі частини бульвара Шевченка, Байди Вишневецького і вулиці Лазарєва. Сама площа не освітлюється і там абсолютно некомфортно у вечірній чи в нічний час. Будуть встановлені декоративні світильники, красиві, затишні, приємні, і там буде безпечно і зручно і в вечірній час перебувати. Що стосується будинку торгівлі, сказати, що там була площа, я думаю, це буде велике перебільшення. Сказати, що там хтось на якихось лавочках відпочивав, це буде неправда, тому що ця, цей майдан, він складався із тротуарів, по яких їздили і паркувалися автомобілі, на яких розміщувалися і на зелених зонах, і на тротуарах різноманітні генделики, кіоски, торгові точки і так далі. І так далі. Всього цього на площі не буде. Я переконаний, що не повинно на площах такого бути. Будуть чітко означені всі тротуари, будуть встановлені бар'єри, спеціальні стовпчики захисні для того, щоб автомобілі не потрапляли, не могли фізично виїхати на пішохідні зони. І частина цієї площі буде облаштована під паркінг, для того, щоб автомобілі могли паркуватися тих людей, які приїжджають в пенсійний фонд, які приїздять в антимонопольний комітет, які приїздять за закупками в будинок торгівлі, щоб вони могли паркуватися не на тротуарах, не на газонах, як це сьогодні відбувається, а цивілізовано в відведеному місці. Крім того, там буде висаджено вдвічі більше зелених насаджень, ніж було до цього часу, причому висаджені здорові дерева, а не напівзасохші, такі, які там розташовувались раніше. Що стосується останнього питання фонтану біля музею, то такі пропозиції ми надавали. Музей – це є обласна власність, відповідно, фонтан так само є обласна власність. Ми навіть проводили своїми силами, силами водоканалу експертизу цього фонтану. Скажу вам відверто, цей фонтан не підлягає реконструкції. Ну, в тому вигляді, в якому він є, тому що там абсолютно повністю зруйнована чаша, тому єдиний варіант – це повністю його весь демонтувати і робити по-новому. Ми надали такі пропозиції обласній раді. Якщо обласна рада е- визначиться і прийме рішення про передачу місту цього фонтану, то такі роботи і місто, і наше комунальне підприємство «Водоканал» виконаємо. Я з вами цілком погоджуюсь, що цей фонтан треба відновити. Так само, як, до речі, ми зверталися неодноразово до ДОСААФу, до Азоту з проханням передати фонтани, розміщені, скажімо, біля ДОСААФу, чи це по вулиці Кірова, чи по бульвару Шевченка біля будинку культури Дружби народів. На жаль, і одна, і друга організація відмовилися. І тому, якщо ви звернули увагу, ці фонтани, на жаль, ці організації включають тільки на великі свята. Хоча я переконаний, що весь літній період вони повинні функціонувати.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. У студії міський голова Сергій Одарич. Якщо ви бажаєте зателефонувати, ви можете це зробити за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. До завершення ефіру ще залишається п'ятнадцять хвилин. Також у вас є час взяти участь у інтерактивному опитуванні. Номери телефонів ви бачите на телеекрані. Ми сьогодні говорили про День міста та святкові заходи, серед яких і фестиваль «Древляндія». А зараз пропоную подивитися, як це відбувається.
Готується до виступу. Наступний. И на каких морях ты побывал моряк? С водопада падали, сидели на... А сколько песен спели, а сколько... Ми запрошуємо, щоб нам заспівав хлопчик. Е, я, а я бажаю. Одна надія, і сонечко віла, щоб зорі на руки. Прийдуть печері сьогодні, бажаю і сьогодні, а я падали в долоні, а я ваша цвіла, щоб зорі падали в долоні.
І слухаємо запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Э, Дело в том, что э, тридцать лет Победы очень загруженная улица. Э, Можно ли ее сделать потише? Э, Фуры ездят вправо, влево, вправо, влево. Э, Можно ли объездную сделать? Она, кстати, и сделанная. А почему именно по тридцать лет Победы они все ездят?
Дякую за дзвінок.
Причина одна – те, що об'їзна вулиця не виконує свою функцію. Об'їзна вулиця – це вулиця Першотравнева, яка йде із, від вулиці Чигиринської, від Червоної, ну, межі міста Черкаси Червоної Слободи, туди до Азоту і далі на Геронімівку, і, і далі виходить на Руську Поляну і таке інше.
Руську Поляну.
В своїй більшості ця вулиця може виконувати функцію, виконує функцію об'їзної. За винятком ділянки від Азоту або від перехрестя з Хіміків до Червоної Слободи. Ця дорога, нарешті, минулого року упорядкована. Ми розібралися з питанням власності, точніше, вона була безхозною, вона не була на балансі ні в кого. Минулого року вона таки була поставлена на баланс Укравтодору, і на сьогоднішній день зрозуміло, що Укравтодор має фінансувати її ремонт. Я сподіваюся, що в цьому році Укравтодор ці роботи виконає, принаймні в кінці минулого року це було пряме доручення губернатора області Сергія Борисовича Тулуба про те, щоб цю роботу відновити, і після цього ми зможемо заборонити в'їзд на територію міста крупногабаритного транспорту, в тому числі фур. І таким чином вони всі будуть обходити через Геронімівку, Руську Поляну, через Азот і далі проходити на Чигиринську трасу. Це єдиний спосіб розв'язати. Поки та ділянка не буде зроблена, на жаль, фури, вантажний транспорт змушений проходити і по Сумгаїтській, і по тридцять років перемоги, і по деяких інших, по Шота Руставелі, по тих вулицях, які, кажу, Шота Руставелі, Руставі, вибачте, от, по цих от вулицях проїжджати через місто Черкаси.
Ну, це в Києві. Сергію Олеговичу, але справді у нас фури досить серйозно впливають на стан дорожнього покриття, і вони не тільки по цих вулицях, а й загалом по місту курсують. Як ви бачите, можливо розв'язання проблеми в тому, щоб збудувати, скажімо, перевантажувальний термінал, куди б з'їжджалися фури, а потім уже меншої ваги транспорт забирав би вантажі і рухався по місту?
Я думаю, що це питання не наше, питання міста в даній ситуації – це надати можливість надати землю під такі термінали.
Ну, саме так.
Але однозначно, я думаю, що цей процес піде тільки тоді, коли ми зможемо перекрити доступ в місто. До тих пір, поки ми не можемо забезпечити об'їзд по окружній дорозі, по об'їзній дорозі, до тих пір, звичайно, перекривати рух транспорту – це просто неправильно, ми просто зупинимо економічне життя. Як тільки Укравтодор виконає ремонтні роботи на Першотравневі, ми перекриємо в'їзд фур, і я переконаний, що це призведе до того, що компанії, яким необхідно завозити товари, ну, скажімо, магазинам, супермаркетам і так далі, вони облаштують спеціальні місця для перевантаження вантажів і далі малими машинами, ну, що на зразок газел, газели і так далі, будуть розвозити до торгових точок необхідні товари.
Ну, так. Шановні глядачі, ви також можете ставити свої запитання не тільки під час ефіру, а також упродовж тижня за адресою в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей крапка ю а у розділі нашої програми. І зараз декілька є запитань. Зокрема, є звернення мешканців мікрорайону Митниця про те, чи є можливим збудувати світлофор на розі вулиць Гагаріна та Богдана Хмельницького. Там дуже щільний потік транспорту. Зараз ще, ну не зараз, а пізніше наступить осінь, діти підуть до школи. І чи передбачається взагалі така можливість планом соціально-економічного розвитку?
Передбачається така можливість, але, очевидно, не на цей рік, а на наступний. В цьому році ми плануємо встановити і виділили фінансування на встановлення п'ятнадцяти світлофорних об'єктів. Із них частина буде нових, зокрема світлофор на тридцять років перемоги напроти пологового будинку номер два. І заміна старих світлофорів, які на сьогоднішній день не працюють або дуже затратні, але працюють на дуже відповідальних перехрестях. Що стосується Гагаріна, то я думаю, що на наступний рік ми проведемо там роботи. І що стосується облаштування пішохідних переходів, облаштування розподільчого бар'єру між напрямками руху, для того, щоб і машини їздили за правилами і не їздили по зустрічному, і, відповідно, щоб пішоходи переходили вулицю лише у відповідних місцях в зоні пішохідних переходів.
Так.
І там, де це найбільше потребує, де найбільше потік, там, очевидно, зокрема на перехресті з Богдана Хмельницького, встановимо світлофорний об'єкт.
Ще таке запитання. Дуже гарний був відкритий сквер в листопаді минулого року, у, там, де зробили пам'ятник Богдану Хмельницького, це біля Палацу одруження. Але зараз люди...
Симоненко, Василю Симоненку.
А, перепрошую, <laughs> Василю Симоненко. Але там зараз жителі навколишніх будинків скаржаться, що за ним ніхто не доглядає. В тому плані, що там було покладено траву, дерен, а зараз через спеку все повисихало жовтого кольору. І чи передбачається, щоб хтось там поливав? І коли буде завершено реконструкцію приміщення Черкаського РАЦСу?
Ми розраховуємо завершити реконструкцію приміщень РАЦСу і, крім того, завершити реконструкцію благоустрій цього скверу, тому що там не завершені роботи по поливу, про що ви справедливо абсолютно говорите, там не завершені роботи по встановленню лавочок, тому ці роботи декоративних парканчиків, ці роботи, так само як і реконструкція фасаду РАЦСу, будуть завершені, ми орієнтуємося до Дня Незалежності України. Буквально два дні тому мій заступник Олексій Гужва мені доповідав по календарному графіку виконання робіт, тому ми розраховуємо, що до двадцять четвертого серпня основні роботи там будуть завершені і в тому числі буде змонтована і система поливу, яка дозволить